Друзі, всім привіт! Мої вітаннячка. Ну що ж, прийшла осінь, все так, бачите, похмуро. Копанка у нас води повна, набралась чуть ли не під самі верхи, бачите. Зараз дощі йдуть. Водички хватає, бачите, комиші вже сірі-сірі, ну нічого, з весни буде класно, по кругу тут все пообсаджував. Лілії понасадив, ще один з підписників писав, що є гарний корч на лілії. Договоримося з тобою, друже, надіюсь, побачиш ти моє відео. Та я на нього підписаний, цікавий канал. Да. В общем, що сьогодні у нас буде? Сьогодні у нас буде, хочу подивитись раколовки сьогодні. Ставив я три раколовки у трьох містах, а тут далі ставив з того краю. Спробуємо зараз витягнути, подивитися, чи взагалі щось попалось, чи не попалось. Зараз примостимо і понадіємося, що щось там нам та й попало. Вже осінню, звісно, риба мало мотається. Вчора кидав паучок, рядом тут стоїть один карасик попався, і пару раз раки попадали. Все. Нічого, зараз подивимося, що у нас, як ростуть, не ростуть, живуть, не живуть. Так, простояла в нас раколовка із ночі, з вечора. Так. Ну що, есть один карасик. Це, друзі, цей годічний. Бачите, невеличкий. Ну, пузатий, вам скажу. Пузатий карась. Пузатий карась. Вони зараз практично не їдять. Тому, ну, саме головне, що живі, як кажуть. Пливи, дружок. Опа-да. Пішов. Зараз підемо, провіримо інші. Що ж у нас клюнуло там? Так. Кидав я ще тут одну в цьому краю. Бачите, вірьовка. І кидав одну там далі. Можливо, на інші щось цікавіше попало.
Саме головне, що коропець у нас не ростився. О, тут більше. Тут більше. Також малиші крупнішого не попадає. Попалось мелкі карасики. Попались мелкі карасики, так? Так, до речі. І на коропців похожі, я вам скажу. Не знаю, можливо, вам не дуже добре видно. А деякі похожі на коропців. Ну, пузатенькі, бачите, не худі, значить, все ж таки їм їжі тут хватає. Обана. Ну і подивимося зараз ще крайню. Ще одну вудку, чи кажу вудку, ще одну раколовочку. Можливо, на ній щось краще. Ну, це так. Чисто для розслабончика перевірить, що у нас тут є, що водиться. Товстолобика в цьому році ще закидував на виріст. О, тут також, друзі, мальочок є. Є також мальочок. І це добре. Щось, ёлки-палки. Гляньте, що попало. Откуда? Чи правильно сказати, звідки, да? Гляньте. Чи плотвина, чи камсина. Що за дичь? Гляньте. Напишіть, що це. Мені, як по мені, так похоже на камсу. Откуда вона попалась тут? А я ж такого не закидав добра. Капець. Оцього мені ще тільки не хватало.
Такого мені тут не треба. Ну, якщо вона тут завелась, це дуже, дуже погано. Ладно, що ж. Раз вже ж є, то вже вкинемо. Хай же. Значить, можливо, прийдеться кидати якогось окунця, щоб він ганяв. Зараз подостаємо наших мікрокарасиків. Да. Це годічні карасики, бачите. Ну що ж. І ще десь тут два штучки було. Великих в цьому році немає. Не попадають. Ну, зато в наступних роках буде діло. Ці карасики підростуть, другі підростуть. Ну, що я хочу сказати? Саме головне, що рост іде, копанка буде радувати. Раки не попались. Ну, вони тут є, павучок мені попадались. Такі діла. Вже практично морозці вже починали дубасить у нас. Так що будемо ще й льодок бить, буду показувати, як я в тому році не ставив я воздух, щоб ганяло. Все вижило, так що надію, що і в цьому році буде непогано. Плюс я ще розширив. Такі діла. Ну що, дякую за перегляд, друзі. Дякую постійним підписникам, що пишете. Нові люди, хто побачив, підпишіться. Буде у нас багато цікавого. З кожним роком розширюємо, щось додаємо, щось прибавляємо. Вам хочу подякувати за перегляд. Підписуйтесь. З нами Бог, мира, добра, здоров'я. Всім удачі, всім пока.